Доріжка осіння, мозаїка в золоті, вбрання із листочків їй вітер склада, з красивих фрагментів, що сумом приколоті, але кожна шпилька від ніг відліта, коли я йду містом, як завжди, з усмішкою, бешкетна, від мене печаль навтіки, жену її вдалеч, зливаюсь доріжкою. Я також осіння, осіння таки. Я також до болю печаллю проколота. Шукаю, хто б шпильку оту відколов, і сам засіяв би, побачивши золото, мою нерозвіяну вітром любов.